Де розташований найбільший в Україні та Європі плавучий фонтан? Вінницька область. Фонтан Рошен – це фонтан, збудований у руслі річки Південного Бугу поблизу Фестивального острова у Вінниці. Це найбільший в Україні і Європі плавучий фонтан. За оцінками експертів, входить у десятку найкращих і видовищних фонтанів світу. Задля встановлення фонтану та реконструкції набережної провели роботи з розчищення русла Південного Бугу обсягом двадцять вісім тисяч метрів кубічних ґрунту. В якій області України розташований замок Любарта, котрий зображений на купюрі номіналом двісті гривень? Волинська область. Замок Любарта або Луцький замок – це верхній замок Луцька, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк, культурний осередок та найстарша споруда Луцька. Основний малюнок зворотної сторони банкноти України номіналом двісті гривень – це в'їзна вежа Луцького замку. Наступне питання надіслав нам пан Дмитро з міста Черкаси. Скільки мов знав Іван Франко? дев'ятнадцять. Іван Франко знав дев'ятнадцять мов: українську, російську, білоруську, польську, чеську, словацьку, болгарську, сербську, хорватську, старослов'янську, литовську, давньогрецьку, латинську, німецьку, англійську, французьку, італійську, іспанську і єврейську. Франко писав твори не лише українською, а й іншими мовами. Перекладав українською із сорока восьми мов, у тому числі східних. Сучасники називають його «Академія в одній особі». Ми ще згадаємо Івана Франка трохи пізніше у нашому випуску. Друзі, ви також можете поставити своє питання у наших випусках. В описі до цього відео ви зможете знайти інформацію, куди надсилати свої питання. В якій області України розташоване виробництво з виготовлення паперових листів для українських банкнот?
Житомирська область. Фабрика банкнотного паперу Національного банку України – це виробничий підрозділ Національного банку України, основною функцією якого є виробництво банкнотного та захищених видів паперу. Єдине підприємство в Україні, яке виготовляє банкнотний папір. Розташоване в місті Малин, Житомирська область. З виготовленого паперу потім виготовляються гроші, а мікрорайон, де розташована фабрика, називається Банкнотка. Три секунди вашої уваги для того, щоб підписатись на наш канал. Дякуємо вам за підписку. Де розташоване найглибше озеро в Україні? Волинська область. Озеро Світязь – найглибше озеро в Україні. Озеро Світязь розташовано у північно-західній частині Волинської області, на північ від села Світязь. Довжина озера сім тисяч вісімсот метрів, ширина чотири тисячі сто метрів. Площа озера двадцять сім з половиною кілометрів квадратних. Найбільша глибина п'ятдесят вісім метрів, середня глибина сім метрів. Яка область України є лідером з виробництва меду? Житомирська область. Житомирщина є лідером з виробництва меду та різноманітної продукції бджільництва. Кожна восьма тонна українського меду збирається саме з пасік Житомирської області. Яке місто України раніше мало назву Станіславів? Івано-Франківськ. Івано-Франківськ до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в різні періоди мало назви Станіславів, Станіслав. Івано-Франківськ – це місто в Україні, обласний центр Івано-Франківської області, економічний і культурний центр Прикарпаття, один із трьох головних центрів історико-географічного регіону Галичина. Івано-Франківськ раніше носив назву Станіславів і був столицею Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Місто назване тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на честь Івана Франка на трьохсотріччя міста. В якому місті України розташований найдовший будинок?
Місто Луцьк. В Луцьку розташований найдовший в Україні і Європі житловий будинок. Будинок складається з каскаду житлових будинків і створює архітектурний ансамбль протяжністю два кілометри сімсот сімдесят п'ять метрів, а всього в будинку сто двадцять під'їздів. Славнозвісний будинок розташований у тридцять третьому мікрорайоні Луцька. Скільки разів було перейменовано місто Кропивницький? П'ять разів. Кропивницький за свою історію змінив п'ять назв. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Єлісаветград, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тридцять четвертому роках Зінов'євськ, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять дев'ятому роках Кірово, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий роки Кіровоград. Зараз це єдиний в Україні обласний центр, який названий на честь театрального діяча, творця українського театру Марк Лукич Кропивницький.